Бюджет двадцять п'ятого року станом на сьогодні. Доходи два і два трильйона, видатки три і вісім, три і сім, там три і сім з хвостиком. Дефіцит один і шість трильйона. Ну, це то, що ми з вами тільки що говорили. Все те, що ми заробляємо у вигляді податків і зборів, тобто два і два трильйона, це йде на безпеку і оборону. один і шість трильйона – це той, що дефіцит, і той, що погашається за рахунок макроекономічного фінансування наших партнерів. Це, власне, оцей соціальний блок повністю, який забезпечує там заробітну платню бюджетникам, державним службовцям, не пов'язаним з безпекою і обороною, соціальні виплати малозабезпеченим верствам населення. Ну, тобто оцей блок весь, це один і шість трильйона, вся соціалка. Це та картинка, яка була на початок цього року. Ви зараз правильно сказали, що уряд готує зміни до державного бюджету на плюс чотириста мільярдів гривень. В зв'язку з цим, в зв'язку з чим, що сталося? Е, в зв'язку з тим, що в цьому році е, у нас скорочується і, напевно, взагалі припиниться допомога від наших американських партнерів, тому що в бюджеті Сполучених Штатів Америки на двадцять п'ятий рік немає жодного цента, який має бути спрямовуватися на допомогу Україні, а то, що ми сьогодні отримуємо, це є залишки коштів, прийнятих ще за часів Байдена.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.